Сьогодні о 9 годині в Крупівському навчально-реабілітаційному центрі мали представити колективу нового директора Юлію Гринчук. Про це вона особисто розповіла Суспільному. На цю годину актовий зал був порожній, нікого з педагогів не було.
О 9 годині розпочалося навчання, але специфіка навчального закладу не дозволяє просто зібрати весь колектив для представлення, і це дійсно кожна дитина має бути під наглядом і під час перерви, і на уроці.
Нагадаємо, у п'ятницю, 1 вересня, декілька десятків працівників Крупівського навчально-реабілітаційного центру через незгоду з призначенням нового директора Юлії Гринчук збиралися під обласною радою. Конкурс на посаду директора відбувався 30 серпня. Відео опублікували в соцмережах обласної ради. Кандидатів було двоє: Олег Дацюк, який пропрацював у цьому навчальному закладі 24 роки, з них 18 був директором, та Юлія Гринчук, колишня директорка Луцької школи номер 24, очільниця філії Центру зайнятості, екс-голова Горохівської райдержадміністрації. За результатами конкурсу перемогла Юлія Гринчук.
Що виходить?
59 і 58 і 9. Одна десята.
Сьогодні для представлення колективу нового керівника до навчального закладу приїхав заступник голови обласної ради Григорій Пустовіт. Каже, через те, що колектив не зібрався в актовому залі, прийняв рішення пройтися по всіх кабінетах і познайомити з новою директоркою кожного вчителя особисто.
Я хочу виконати доручення голови обласної ради і проінформувати вас, що є розпорядження голови обласної ради призначити Гринчук Юлію Юріївну з 1 вересня 2023 року на посаду директора Крупівського навчально-реабілітаційного центру строком на 6 років.
На рахунок нашого директора, він був дуже компетентною, дуже вихованою, дуже таким мудрим керівником. Чого міняти, я не знаю. Наше головне завдання – це виховувати і навчати діток. Ну, ми й далі будемо працювати.
Я нічого поганого проти керівника Олега Дацюка сказати не можу, Олега Ярославовича. От я з ним працював. Прийнято таке рішення. Я не вважаю за потрібне йти на певний конфлікт.
Це призначення може подобатись і може не подобатись, але це результат конкурсу, який був проведений на обрання директора навчально-реабілітаційного центру. За цими всіма емоціями стоять діти. Діти з серйозними вадами.
Двоє дітей Наталії, мешканки села Підгайці, навчаються тут. Жінка каже, думку батьків при призначенні нового директора не запитали. Особисто вона підтримує попереднього керівника Олега Дацюка.
Ну, він знає потреби кожної дитини. Він ніколи не покидав. Під час тривог дітей не покидав він в школі. Було таке, що він свою сім'ю залишав вдома, ночував з дітками.
Навчально-реабілітаційний центр у селі Крупа працює з 2007 року. Наразі тут навчається майже сотня вихованців. Працює 46 педагогів, каже новопризначена директорка закладу Юлія Гринчук. З її слів, налаштована працювати і шукати спільну мову з колективом.
Навчальний заклад чудовий. І дійсно треба подякувати попередньому директору за його Вклад за його роботу. 4 освіти, які відносяться до освітнього процесу, мої власні освіти, дають мені можливість бачити ширше розвиток навчального закладу. Сподіваюся, що буде підтримка і в тому, що ми один одному, допомагаючи в синергії, дамо більше цьому навчальному закладу.
За словами заступниці директора з навчальної роботи Лілії Суходольської, усі працівники сьогодні на роботі, працюють. Каже, про подальші дії колективу поки не готова говорити, бо психологічно важко.
Ми йшли пліч-опліч дуже довгі роки. Ну, ми вже зріднилися, розумієте, то є сім'я. Ви уявляєте, як сім'ї хтось кудись іде. Не можна так, розумієте, чи ні, в один день і сказати, все, ми працюємо, як і працювали. Ні.
Колишній директор Олег Дацюк телефоном Суспільному розповів, готує документи до суду, щоб оскаржувати рішення конкурсної комісії.
Чесно кажучи, я ще працюю над тим, тому що це дуже серйозне юридичне питання. Після першого туру я вигравав 4 бали, і за два наступних тури зробили так, що 1/10 я програв. Це все робота політична, робота влади.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.